До Дня українського козацтва ми дещо підготували.
Цього тижня ми вам розкажемо, чому козаки так важливі для нашого народу.
Та чому носили оселедець, шаровари і чому не одружувались?
Чи готові ви зануритись в козацьку епоху?
Вільні люди. Хто такі козаки та звідки вони взялись? Історія виникнення Запорізької Січі. Хто і за що знищив козацтво? Старі сліпці, які передавали пісні з покоління у покоління. Кобзарі, оселедець та сережка. Те, без чого не уявляємо козаків. Від козацтва до сучасних захисників. Який він, український воїн? Чи існують і нині козаки? Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програма «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.